Усім доброго дня, мене звати Шестаков Дмитро. І в цьому відео я буду розповідати про оскарження. Оскарження учасником товариства угод, які були укладені директором цього товариства. На мою думку, тема є доволі цікавою. І уявіть собі, ви являєтесь власником підприємства, і директор вашого підприємства укладає угоду, яка, на вашу думку, не в інтересах підприємства. Вона не є прибутковою, і взагалі ви не бажали, щоб ця угода була укладена. І, звичайно, ви б захотіли, як власник підприємства, якось оскаржити цю угоду, визнати її недійсною. Але, але е, подібна позиція, вона не є, так би мовити, правильною, е, не, вона не є законною щодо цивільного законодавства, е, щодо корпоративного права. І взагалі, якщо б це було б можливо, то це б вносило невизначеність у підприємницьку діяльність, яка і так доволі складна і ризикована. Судова практика в подібних спорах є достатньо стабільною. І, як правило, господарські суди відмовляють учасникам товариства в задоволенні їх позовів щодо визнання недійсним угод, які були укладені директором. І я хотів би навести правові позиції, правові висновки, які були зроблені Верховним судом в подібних спорах. По-перше, Верховний суд зазначає, що у разі укладення угод між товариствами безпосередньо саме товариство набуває права та обов'язки за, за цією угодою. І при цьому сукупність прав та обов'язків учасників товариства жодним чином не змінюється. І по-четверте, останнє, і на мою думку, це найбільш яскраво ілюструє, чому ж все ж таки учасники товариства не можуть оскаржувати угоди, укладені директором цього товариства. Висновок звучить наступним чином. Інтереси товариства можуть не збігатися з інтересами учасників цього товариства. Просто уявіть собі таку ситуацію. Наприклад, існує підприємство, в ньому два засновники. І вони вирішують залучити ще третього партнера і продають йому частку статутного капіталу в межах десяти відсотків. В наступному розподілення цих відсотків було наступним чином. п'ятдесят відсотків перша особа, сорок відсотків друга особа і десять відсотків третя особа.
Підприємство далі працює без жодних змін, і в якийсь момент новий учасник з десятьма відсотками починає розбиратися в підприємницькій діяльності цього підприємства, цього товариства і вирішує, що якась угода, яка була укладена директором цього товариства, не відповідає інтересам товариства. І він починає оскаржувати її і намагається визнати її недійсним. Погодьтесь, це точно не вносить визначеність у діяльність цього підприємства. І коли суди відмовляють в задоволенні подібних спорів, це є логічно і абсолютно правомірно. Підсумовуючи вище викладене, відповідаючи на питання, чи може оскаржити учасник товариства угоди, які були укладені директором, він може подати позовну заяву, але дана позовна заява, його вимоги не будуть задоволені. Господарські суди, як правило, відмовляють в задоволенні подібних позовних заяв.